Попандос – це коли літак, на якому ти летів у відрядження до Туреччини, розбився, і про це показують у новинах, а ти у коханки. Прийшли Оксана та Степан на концерт, сидять, слухають. Раптом Оксана, потягуючи носом, каже: «Степан, ти замінив шкарпетки?» «Так, замінив». Через деякий час. «Степане, ну скажи чесно, не бреши, ти замінив шкарпетки?» «Замінив». «Степане, ну навіщо ти брешеш? Адже я знаю цей запах. Скажи чесно, ти замінив шкарпетки чи ні?» Степан витягує шкарпетки з нагрудної кишені і репетує: «Так, так, замінив. І приніс із собою, бо знав, що ти не повіриш». Катерина нещодавно вийшла заміж і, зустрівши подругу, гірко скаржиться. «Життя дороге, важко купити щось пристойне, постійні дірки в бюджеті». «А хіба ти не казала мені, що наречений твій багатий?» – дивується подруга. «Та ти що, я просто стверджувала, що в нього грошей більше, ніж розуму». Зловили українець та москаль одночасно золоту рибку. Москаль спіймав за рот, а українець за хвіст. Ну і згідно цього рибка дає москалю два бажання, а українцю одне. Москаль такий: «Хочу, чтоб по всей России не было ни одного украинца, а кругом России построить высокий забор, чтобы ни один украинец не пролез». Рибка так і зробила. Українець, покрутивши вуса, питає рибку: «Всі москалі разом зібрались?» «Так». «Українців нема?» «Жодного». «Паркан стоїть?» «Так». «Заливай бетоном». Повернувся селянин зі столиці додому. Зібралося все село. Сидять, випивають потихеньку, мандрівник розповідає. Був у такому магазині цікавому, сексошопа зветься. Ну і магазин, скажу я вам, надувні дівки продаються. Тут найжвавіша на селі тітка запитує: «Чуєш, Сашко, а мужики надувні є?» Скажу чесно, Параска, мужиків не бачив, може не завезли, але запчастин до них повно.